Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один В А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, поговоримо про реверс монети, вкажемо їхній штамп, який вони утворюють, та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно сто мільйонів екземплярів, вага монети складає один і сім грама, діаметр монети шістнадцять і три міліметри, гурт монети має рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Що ж до особливостей даних монет, то по аверсові монета має один штамп, по реверсові має три штампи, які є підвидами штампу Г А. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказане на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Сьогодні з вами ми розглянемо, як визначити штамп по каталогу І Т К десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року штамп один В А М. І як завжди, при визначенні штампа ми розпочинаємо з аверса даної монети, який має характеристики аверс, який має штамп перший, та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, середній зуб тризубця, він вузький, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шість приближена до канту та віддалена від герба монети. Розмір поля штампа монет плаває від чотирнадцяти і вісім до п'ятнадцяти міліметрів. Для десяти копійок, для десяти копійок чеканилися зі штампом, який має більший розмір поля штампа. Що ще ми можемо додати по штампу аверса один десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо з вами охарактеризувати штамп перший по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Після того, як ми визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить реверс, який має штамп В А.
Перед тим, як визначити штамп В А, ми визначаємо штамп В, які він має характеристики та як ми його можемо відрізняти. Штамп В А є уточненням штампу В. Отже, штамп В ми дивимося на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі десятки, воно рівне. Черенок грони номер сім примикає до ягоди і утворює з неї, можна сказати, одне ціле. Ягоди, вони ж великі в усіх гронах. Саме такі особливості має штамп В. Після того, як ми визначили штамп В, ми можемо переходити до визначення підвиду В А. Перед цим ми повинні порахувати вітки калини і починаємо з грони номер один. Рахується за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. От штамп В А характерний тим, що всі ягоди в гронах, які я тільки що назвав, крім того, що вони великі, вони також є плоскі. Проте є браки виготовлення і треба не путати монети з іншими штампами, адже це буде дуже впливати на ціну монети. Отже, штамп В А – це саме головне, що ягоди крупні і вони плоскі. Тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп один В А М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку, а так як гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп монети, ми можемо дізнатися ціну даної монети. На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, які мають штамп один В А М, коштують від п'яти до десяти тисяч гривень в залежності від стану. Тобто, якщо ви знайдете монету в обіговому стані, яка має штамп один В А М, то ціна її буде п'ять тисяч гривень. Проте, якщо вам пощастить знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була виготовлена Національним банком та не була в обігові, то ціна монети буде складати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Як ви бачите, дана монета є дуже цінною та цікавою для колекціонування, тому обов'язково звертаємо увагу, чи нема у вас такої монети. Які ще особливості можна відзначити в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, стандартний метал, з якого виготовлялася монета номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, є латунь. Проте, якщо вам пощастить, ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з магнітної сталі, покритої мідді, магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, міді, алюмінія, срібла, алюмінію бронзи, нікелевого сплаву чи інших то це буде пробна монета. Ціна монети складатиме від п'ятнадцяти тисяч гривень зі штампом один В А М десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому обов'язково звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Не забуваємо також звертати увагу на гурт. Якщо монета має гурт гладкий, тобто не пройшла кільце на монетному дворі гуртильне, то це буде монета, яка зустрічається також доволі часто, ціна буде складати від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Але тут є один нюанс. Головне, щоб гурт був не сточений механічно, тобто не поза межами монетного двору. Що ще цікавого можна розповісти по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Зі штампом один В К монета зустрічається приблизно одна на двадцять тисяч монет звичайних штампів. В десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до монет звичайних штампів ми відносимо штамп Г Б та Г А з мілким гуртом, тобто штамп Г А М та Г Б М. Про них ми поговоримо в наступних відео. Також, що ми з вами ще дивимось, ми дивимось на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року таке, як перед вами, тобто дорівнює нуль градусів, це буде стандартна монета, ціна якої буде складати від п'яти тисяч до десяти в залежності від стану. Якщо ж вам вдасться знайти монету, яка має поворот на дев'яносто градусів, ціна монети буде складати від п'ятнадцяти тисяч гривень за один екземпляр. З поворотом на сто вісімдесят ціна монети вже складає від двадцяти тисяч гривень за одну монету, адже ця монета зустрічається доволі часто, а з поворотом на сто вісімдесят це взагалі буде цікава монета, і ціна може стартувати навіть від двадцяти тисяч і більше. От такі особливості хотів вам розповісти в даному відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп по каталогу Ю Т К десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один В А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, щоб орієнтуватися, скільки може коштувати монета, яка опинилася у вас в руках. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як я швидко визначаю штамп десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, зокрема один В М. Отже, ми дивимося спочатку на аверс монети. В штампі в монеті десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він є лише один. Тому на аверсі ми особливої уваги не звертаємо. Нас цікавить лише реверс монети та гурт монети. Що ж до гурта, забіжу щас наперед і скажу вам, він може бути з мілкою, може бути з крупною насічкою. Ціна впливає, але в штампі В А М тільки існує мілка насічка.
І що до реверса монети? Штамп В А, які він має характеристики? Щоб відрізнити штамп В А від інших штампів, ми дивимося на грон номер два і бачимо, що тут малий тупоугольний трикутник. Але основною відмінністю буде те, що всі ягоди крупні. Так як в інших штампів Г А, Г Б та Г Б вони є мілкі, то якщо ви знайшли монету з крупним гуртом, це саме монета та, яка вам потрібна, ціна її буде від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Щоб перевірити, що перед вами ще штамп В А, ми дивимося на грон номер сім і бачимо, що черенок примикає до ягоди і майже утворює з ним єдине ціле. В штампові ж Г А та інших, тобто підвидах штампа Г, такого немає. Ягода вона віддалена від саме цього черенка. От саме такі особливості. Якщо вам щось не зрозуміло, задавайте питання, з радістю відповім та допоможу вам з оцінкою монет. Якщо у вас є монети України, присилайте їх на оцінку, номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. Тож всього найкращого. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви ознайомились самостійно з цією цікавою монетою. Всього найкращого!